Друзі, всім доброго дня. Е, Коротенький звіт, що ми зробили за останні декілька тижнів. Розпочнемо. Перше, це ми зробили гідроізоляцію нашого колодязя. Ось пройдені кільця, е, пройшли їх спеціальним цементом. Хочемо ще зробити зовнішню гідроізоляцію. Ось тут. Е, Для того, щоб е, більше було гарантій, що дощова вода не попаде в наш колодязь. Наступний момент – будинок номер два. У нас через ось ці дільниці, зараз показую. Через ось ці дільниці в нас затікала вода, тому що тут був уклон в цю сторону. То ми з-, з-, зняли три ряди плітки, пройшли гідроізоляцію, потім пройшли цементом, зверху положили плітку. Тепер туди вода затікати не буде. Така ж сама у нас ситуація на десятому домі. Зараз зробили тут, наступним етапом робимо на десятому. В нас також тривають ремонтні роботи по будинку вісім А. Протягом декількох днів будуть завозитися матеріали, ліси і розпочнуться роботи по будинку два, по восьмому, по ось цьому ще питання поки що не вирішено. Тривають перемовини. Тобто по восьмому будинку ще є певні складності, та й взагалі складнощів тут хватало там. Хто знає, хто не знає, більшість, мабуть, не знають. У нас тут трьох е, фасадчиків зняли прямо з місця роботи, вже ті хлопці служать. Е, дякую виконробу за те, що він оперативно знайшов іншу бригаду. І, в принципі, роботи продовжувалися. Бо була така ситуація, що інструмент є, матеріали лежать, ліси лежать, а хлопців немає. Де хлопці, ніхто не знає. Зараз наче подолали, працюємо далі.